Чи змінить Польща свою думку щодо імпорту української сільськогосподарської продукції до кінця вересня?
Якось у мене, ну, розклад не дуже в нашу користь, скоріш за все, це буде якась мала група товарів, які можуть бути ввезені на територію Польщі. Тобто вони там сядуть, розберуться, що їм треба, що не треба, бо що вони можуть, а що все-таки краще би найби було. А от якась невелика група товарів і невеликий обіг наших товарів там. Але сказати, щоб дали вообще зелену карту на все, ну, поки що ні.
Навіщо білоруські гелікоптери перетнули повітряний простір Польщі?
Провокація. Ми казали, що вони будуть з території Білорусі, і будь то Вагнера, будь то не Вагнера, неважливо, саме з території Білорусі, от на територію Польщі, будуть і саме, в общем-то, вот і все. В общем, це провокація, це театр, це, знову ж таки, показове виступлення, от і все. Немає підґрунтя ніякого, ні військового, ні того, щоб вони там переслідували якусь ціль цим своїм, в общем-то, діяннячком. Поэтому нічого такого.
Чи справді РФ намагається вербувати на війну з Україною мешканців Казахстану?
Вони це називають добровольцями. Вони це називають добровольцями і просто бажаючими. Та, є таке. Намагаються. Не скажу, що там дуже великі успіхи, але, ну, таке, трошечки, трошечки нашкребли вже.
Чи вплине на перебіг війни загострення дипломатичних відносин між Україною та Польщею?
Не скажу, що воно дуже вплине, ні, воно не вплине, воно, як би це сказати, ну, якщо наші відносини були більш явними, були більш на слуху, на виду, да, якщо Дуда там більше підтримки виявляв в плані тому, що там до НАТО, т.д. т.п., то оцього моменту, може бути, дійсно не буде. А от, але допомога там, не знаю, якась або грошова, якщо вона була, або ця, господи, як вона називається, зброєю, якщо вона теж була, а, по-моєму, була. А от оце все лишиться. Скоріш не буде підтримки більш оцієї інформаційної, інформативної і, в общем-то, за нас так рватися в інфопросторі ніхто не буде вже, скоріш за все.
Чи справді офіційний Китай поступово змінює своє ставлення до війни в Україні та готовий відмовитися від співпраці з Росією?
Ну, то, що Китай дійсно переглядає свої позиції, да. Зараз подивлюся, чи готові вони відмовитися від підтримки Росії. Не скажу, що вони наразі готові відмовитися від підтримки Росії, от так от і взагалі не підтримувати. Ні, то, що скорочено, а то, що буде скорочено, і то, що буде, в общем-то, менше тої підтримки, да, скоріш за все, вона потиху піде на спад, але не по щелчку пальців взагалі. А от, поэтому тут такий ще момент. Вони скоріш на шляху до того, щоб не підтримувати Росію, але не готові зробити це отак.
Чи вдасться до кінця року викрити та припинити функціонування всіх компаній в Україні, які досі мають зв'язки з РФ та Білоруссю?
Так, бачу мага і бачу справедливість. Скоріш за все, для цього потрібен або якийсь закон, або ж якась прописна істина, скажімо так, да? Якась прописна істина в плані тому, щоб законодавчо це працювало. А скоріш за все, робота до цього буде йти, ну вона і так іде, от, але там для того, щоб це взагалі безоговорочно, як аксіома, почало працювати, отут от чогось не вистачає, якогось механізму роботи не вистачає. А от такі компанії, да, дійсно будуть викорінятися, але сказати, що до кінця року, оцього я вам не скажу. У мене не падає, що от всі прям все до кінця року не працюють. Більшість так, а прям всі, ну, не дуже.
Чи побачимо ми найближчим часом посилення санкцій проти Білорусі через провокації на кордоні з Польщею?
Поки всі наблюдають і дивляться, що і як буде далі. Сказати на даний момент про санкції через оце, що вони там кудись залетіли, ні, не бачу цих санкцій. А вот санкції, якщо і будуть, то будуть більше тоді, коли назбирають більше фактів цих провокацій. Типу, умовно кажучи, ну, один раз це значить випадковість, два рази це вже, в общем-то, треба напрячься, три рази, умовно кажучи, це вже система. Да, все як у налоговій. А, вот, то, скоріш за все, отак. Але прям зараз, прям, якщо більш ніхто ніяких випадів робити не буде, то і санкцій не буде.
Чому у фракції «Слуга народу» розпочалися масштабні чистки?
Чистять, скоріш за все, откровенно зажравшихся, откровенно вже, в общем-то, влізших в якусь систему, я не знаю, відмивання і що попало роблення, скажімо так, і оце все. Я не бачу, ну, іншого чогось я не бачу. Тобто мені кажуть до, умовно кажучи, недружніх особистостей, які сидять, умовно кажучи, ніфіга не роблять, собі там відмивають, собі там, в общем-то, гребуть гроші з різних істочників і, в общем-то, прикриваються своїм статком. Да? Тобто, коротше, тих ЗМІ, яких пригріли, які не виконують свою роботу хоча б більш прикрито, давайте скажімо так, да? Які дуже видно роблять нехороші справи, от тих от зараз зачищають. Ну і плюс цим самим лякають тих, хто, в общем-то, трошки розумніше це робить. А от, якось отак.
Чому в Інституті війни вважають, що в Росії найближчим часом будуть посилюватись панічні настрої серед населення?
Ну, тому що, по-перше, вже прекрасно все долітає. А от, по-друге, буде <laughs> долітати більше. А по-третє, там уже навіть сама Росія заявила, що всі ППО, які в них є, вже поставили і захистить більше нічим. Ну, тут само собою все понятно і без інституту вивчення війни. Чесно вам скажу, це все було понятно навіть без їхнього заключення умного. <laughs> А вот. Вот і все. Тобто агресія в їх сторону буде більш посилена. Вот. Отак. Поэтому паніка, поэтому більше тривог і так далі. А нам то з вами в плюс.
Чи плануються провокації з боку вагнерівців в Білорусі ще й на литовському кордоні?
Скоріш за все будуть, але не зараз. Це не, умовно кажучи, не ціль прям номер один і отаке. Поки що придивляються, думають, міркують, але я що-то собі тут бачу і вважаю, що покошмарить, типу, ми рішили, сіли, поговорили, покошмарить надо. От. Отак. Ну, я не думаю, що це в щось переросте. Я вже то, ну, правда, я вже не пам'ятаю, ми з Олександрою дивилися, що в якійсь із країн ближе приближніх можуть встроїти щось схоже на теракт, але внутрі країни, не стільки, скільки на кордоні. Але що то за країна була, я не пам'ятаю.
Чи справді росіяни набирають до армії жінок із колоній?
Да там же ладні гребти кого завгодно. Є таке діло, не скажу, що, ну, по-перше, там, умовно кажучи, якби умовно по бажанню, да, а хто виявляє бажання йти прям на фронт, іде прям на фронт, хто не виявляє там, наприклад, бажання і здібностей йти на фронт, той, умовно кажучи, там, не знаю, більш як до медиків, не знаю, там, до готування, там, не знаю, їжі і так далі, тобто до організаційних якихось більше моментів. Вот. Але прецедент того, що беруть жінок з колоній, да, він є.
Про що свідчить те, що в Росії засекретили справу проти Гіркіна?
По-моєму, я на одному з каналів казав, що от про Гіркіна може бути продовження, бо там у нього є два шляхи, де він домовляється і там, де не домовляється. Скоріш за все, Гіркін, чому засекретили справу? Тому що договорилися. Скоріш за все, є якась домовленість про те, щоб він собі далі, умовно кажучи, функціонував. Але як? Оце питання. Щоб з ним ще була співпраця. Тобто сказати, що це, слухайте, сказати, що ця людина ізначально була, в принципі, вільною, свободною і собі говорила то, що хотіла, ну, не зовсім. Там була дуже прекрасна співпраця з ФСБшниками і ТДТП, а вот, скоріш за все, і плюс оце теж зіграло роль про засекречення. І я вважаю і бачу, тому що падає магічне зілля, і далі падає пряма карта домовленостей, скоріш за все, знову домовились, щось, якусь роль Гіркін ще має зіграти. Якщо не захоче, документи, умовно кажучи, або розкриють, або повернуть проти нього самого. А от якусь ще роль має зіграти, тому що монах Авель – це завжди продовження. Правда, продовження, яке закінчується, в общем-то, не дуже добре для того, хто продовжує грати роль, вот, але тут уже не так важливо. Але якусь роль ще маємо зіграти.
Чому президент Бразилії стверджує, що ані Київ, ані Москва не готові до миру?
Ну, тому що він спирається ще на тенденцію, умовно кажучи, ведення війни в тому плані, в якому вона йде, в тому плані, як вона виглядає. А от спирається на це все і розуміє, що ніхто не готовий до миру. Вот це по-перше, тому що ніхто не хоче поступатися, і це теж видно. А от по-друге, знову ж таки, Росія клоне свої, в общем-то, ті, як їх там правила, да. А вот ми хочемо, щоб було по-нашому. А в общем-то, коса на камінь, ну, це то, що є дійсно, це то, що є дійсно так. Поэтому людинка собі прийшла з карнавалу і таке заключила.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.